Наближається пора відпусток, проте черг у туристичних агенціях немає, а ранніх бронювань поменшало ледь не вдвічі. Через нестабільну ситуацію в країні більшість прикарпатців, схоже, відпочиватимуть цьогоріч удома.
Комфортабельні готелі, широкі пляжі, незвичні атракціони. Тепер тільки в мріях. Прикарпатці не спішать їхати відпочивати за кордон. Попит зменшився майже вдвічі.
Якщо порівнювати з попередніми роками, то, звичайно, по ранньому бронюванню, оскільки воно якраз припало на оцей період таких перипетій в державі, то значно знизився рівень туристів. Десь приблизно відсотків сорок випало просто з раннього бронювання.
Турфірми називають кілька причин зменшення попиту на відпочинок.
По-перше, ситуація нестабільна, а відпочинок, скажімо, люди планують в більш, більш-менш таких, знаєте, коли лі- лінійно розвивається ситуація, коли можна щось прогнозувати, тому що відпочинок це не є не перша, не є перша необхідність. А це перший фактор, скажімо, нестабільність. Другий фактор – а, шалена курсова, скажімо, курсовий ріст. Тобто, якщо раніше середній відпочинок в тих самих Еміратах коштував п'ятнадцять тисяч гривень, так, то зараз за рахунок курсової різниці він вже коштує далеко за двадцять. Тому багатьох людей це стримує, ті, які займають за заробіток в гривнях, дуже сильно це стримує.
Це підтверджують і самі прикарпатці.
Ви знаєте, ми протягом року планували поїздку нашу, але так як фінансове становище цього року нам не дозволяє і через ситуацію політичну в державі, мабуть, ми не поїдемо відпочивати за кордон. Залишимося тут.
Пов'язано ще також з тими подіями, що зараз відбуваються в Україні. Власне, за кордон я не планую їхати, ну, принаймні цього літа.
Ті, які все ж вирішили поїхати за кордон, обирають Болгарію, Туреччину, Єгипет, Грецію та інші країни. А от до Криму путівку поки що не придбав ніхто.
На раннє бронювання не було продаж по Криму, а, скажімо, по, по, по партнерським, по партнерським, скажімо, вам скажу інформацію, що дуже багато операторів, які ще в жовтні місяці викупляли місця іменно в готелях, тому що оператор, він, ну, бронює наперед. А то зараз, скажімо, ну, більшість або відмовляється від квоти місць, а, скажімо, тому що однозначно, що в Крим не знати, чи хтось поїде.
Ось цей чоловік точно знає, куди поїде літом.
На море не збираюсь цього року, маю поїхати в село, наміри.
Літо, сонце і село. Чим не відпочинок?
Якщо вам так і не вдалося відпочити за кордоном, завжди є шанс поїхати в село. Це і дешево, і нагода налагодити стосунки зі своїми родичами, та ще й шанс схуднути, працюючи на городі. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.